А ми пиздуємо на вісім робот. А ми на вісім е, робот піздуємо. Угу. І оце реальність, да? Оце реальність. Да. І от я хочу сьогодні вам розказати, чому багатий чоловік не обирає, за- не завжди, верніше, обирає найрозумнішу дівчинку. Найрозумнішу дівчинку, да? А що є таке стан залежності, да? І чому без оцього стану залежності наш інтелект е, буде равнятися, знаєте, на ринку багатих е, мужчин, які ми хочемо будувати сім'ю, буде часто рівнятися нулю. Да? І чому ми часто, як, знаєте, спортсмен з талантами, от таланти є, а нема тренувань. Що без тренувань? Ніхуя. І в кінці я вам, з вам, е, вам дам практику, практику, да? Як взагалі почати тренувати оці технiки. Сьогодні вже, да?